Так, давай йдемо в подорож. А я не розумію, що означає подорож. Подорож це означає подорожувати і їхати в город. А в який ми город поїдемо тоді? Ти побачиш. А ти чого мовчиш? Та я просто сплю. Ну спи, а ми вирішимо, як поїхати у город. Та який город? Не існує города. Та як же не існує? Існує, існує. Я і тобі покажу, що таке город. Ладно. Тільки ми завтра поїдемо. І переміна буде 100 секунд. Так. Добре, завтра так завтра. Бо я бачу за вікном, що там вже нічка почалась. Ух, ладно, не починайте. Давайте, абобуси, вже їдемо. Да, ми абобуси. Тільки я сказав, що вже нічка. Так що ми завтра поїдемо. Та халепа! Мене оце не волнує. Не хвилює, а не волнує. Я просто не розумію українську мову. Тоді повтори зі мною. Крокодил. Уважно. Школа. У нас можна. Звичайно. Ще те. А вже ж. Звісно, ми піддержуємо Бога. Oh my God. А що означає oh my God? І, кстати, як буде по-українському oh my God? О Боже мій. Чо? Я не буду таке слово казати. Бо це, боже мій, не треба так просто казати. Да, конечно. Так. А ти чого мовчиш? Я сказав, я сплю. Ну спи, спи. Ми там разговор устроили. <coughs> Ну ладно. Ідемо вже нічкою подорожувати. Бо там не просто нічка, а ще відкритий подорож. Ладно. Ага. О, вже ранок настав. О, я так і знав, що ми завтра підемо, як подорож відкриється.
Ну да. Конечно, да. Та ви абобуси. Ідемо ще подорожувати. Ну так. Їдемо молоко купимо. Та ти знімайся, яке молоко? Нам вже 19 років. Тоді їдемо на роботу. Канікули у жопі. Мені страшно. Що це таке? Ой, мої очі, мої очі. Який у нього борода страшна. Списки гостей. Ну все. Мене цей город не волнує. І мене теж цей город не волнує. Ходіть до старика. От хверка, може, не треба? Нади, нади, Таша. Ладно. Подождіть мене. О, а можна до вас в гості? Я хороший дід. О, то це добре. Да, це добре. Конечно же, можна. Я вас приглашаю до гостей. Як добре, <clears throat> що ви мене пригласили до вас в гості. А звідки ви знаєте нашу дорогу? Ви мене туди провели. Я знаю вашу дорогу. Та я ще лопну від подорожа. Та це жарт. В м'ячиках так не буває. Особливо вітер. Ну, я так і знав. Ладно. Ти будеш у нас ночувати, деда? Конечно, буду ночувати. Як хочеш. Ну все, давай спать. Я вже бачу нічка за вікном. Давай.